І ще одне гаряче місце сьогодні біля Верховного суду України. Там мав відбутися з'їзд суддів, та самооборона Майдану зірвала його. Мітингувальники заблокували центральний вхід і вимагали люстрації суддів. Служителі Феміди обійшли будівлю збоку, а побачивши це, люди вдерлися всередину і вивели делегатів екстреного з'їзду через коридор ганьби. Як усе було, бачила Євгенія Мотрич.
Біля Кловського палацу, який нині займає Верховний суд України, кілька сотень люду. Заявляють, постраждали від корупційної системи правосуддя і вимагають люстрації. Центральні ворота заблокували ще й тому, що на ранок понеділка тут був запланований екстрений з'їзд суддів. Голова люстраційного комітету каже, це історична спроба втриматися в кріслах.
Люди в мантіях, які роками формували систему неправосуддя, які роками отримували і отримують мільярдні хабарі, які, власне кажучи, санкціонували терор Майдану, сьогодні вирішили зібратися, щоб продовжити собі повноваження. Причому вони спеціально це зробили сьогодні, знаючи, що завтра вже може бути прийнятий закон, який звільняє усю верхівку суддівської системи.
Утім, попри блокування центральних воріт, майже півсотні суддів до будівлі таки заходять через запасний вхід. Побачивши це, протестувальники йдуть штурмом. Представники правого сектору та самооборони змушують суддів залишити палац та ще влаштовують їм коридор ганьби. Судді переважно проходять без коментарів.
Да, я суддя господарського суду.
Так, а буде з'їзд сьогодні чи ні?
Ну, мені невідомо вже.
Не пускають до приміщення і голови Вищої ради юстиції. Люди беруть Олександра Лавриновича у щільне кільце. Та від народного гніву його рятує голова люстраційного комітету. Тим часом усередині суду за перебігом подій спостерігає міністр юстиції.
Судова система потребує термінової фактично перезавантаження, проведення перевірки, очищення персонального складу всіх конституційних органів і Вищої ради юстиції.
Саме в цій залі Кловського палацу на третьому поверсі судді Верховного суду мали провести своє позачергове засідання і з'їзд, але не судилося. Зараз приміщення всередині охороняє управління державної охорони, а зовні – сотники Майдану. Сотник на вході показує вилучені списки запрошених на з'їзд, тих, хто встиг зареєструватися, та картки, якими судді мали голосувати.
Це мандати отакого типу були.
Їх видано було всього 4, щоб ви розуміли, щоб вам потім не розповідали про те, що тут їх було. І що вони там далі будуть робити за другими адресами, ви розумієте, що є, в принципі, ну, нелегітимне як мінімум.
Ще одну спробу делегатів з'їзду суддів зібратися не відкидає і колишній голова Верховного суду, і нині голова Ради суддів Василь Онопенко.
Три. До мене підходили і хотіли домовити самоврядування. До того була суддівське самоврядування.
Саме він мав скликати і організовувати цей з'їзд, але, каже, його оминули.
До мене підходили і хотіли домовитися, ну знаєте, як це буває, чи в картах, я не знаю, я слабо граю. Ну, давай домовимося. Ну, ти сюди, ти туди, то, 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 а то та, як цих людей, кого ви пропонуєте, за ними давно плаче кримінальний кодекс. Тому я, як голова Ради суддів, зроблю все, щоб вони не прийшли ні до колегкомісії, ні до Конституційного суду, ні до Вищої ради юстиції.
За кілька годин будівлю полишили усі, крім охорони. Чи спробували делегати термінового суддівського з'їзду зібратися де-інде, поки невідомо. Євгенія Мотрич, Андрій Барков, програма «Вікна», СТБ.